До нас тільки зараз, як до жирафи, почало доходити, хто ми є. Ні, підказки і натяки демонстративно були розкладені повсюдно, але ж ми такі скромні, такі толерантні, такі поступливі, такі меншовартісні і віктимні, що аж сліпі. А чи задавали ми собі запитання, як так сталося, що народ, нібито кріпаків, зайняв найбільшу та найродючішу територію у Європі? Україна розміром приблизно як Британія, Румунія і Польща разом взяті. Яким чином наша мова, котру називали сільська, малоросійської наречія, котрого не существує, оця мова має сукупно до мільйона слів. Перші українські слова «мед» і «страва» були записані ще Пріском Панійським в таборі гунського володара Аттіли на території сучасної України в 448 році нашої ери. Як в нашу маленьку культуру, як казав всім відомий Арестович, вмістилося 200 тисяч народних пісень, велика національна кухня, орнаменти, обрядовість, архітектура, колосальний живопис, перші у Східній Європі академії і книгодрук, стародавні літописи і кобзарство, гумор, театр корифеїв і Березіль, музика Веделя і Березовського, Сковорода і Вернадський. Такої маленької культури, знаєте, вистачило би і на 10 народів. Як так вийшло, що предки так званої молодої держави, якій всього 30 років, брали столицю Візантії Константинополь ще в 907 році, знищили хозарський каганат в 968 році, спалили Османський флот в 1615 році, палили передмістя Москви 1618 року. І це лише верхівка верхівки айсбергу. Нас не має дивувати фантастична сила українців, продемонстрована у час повномасштабної війни. Українці були такими завжди. Нам про це кричить історія і пам'ять поколінь. Просто ця пам'ять до нас повертається надто повільно. Ми як гидке каченя, що виявилося лебедем і полетіло з курятника меншовартості. І нам треба терміново навчитися любити і поважати себе, як це роблять нормальні незакомплексовані народи. Бо ми не кури, ми лебеді. І батьки наші лебеді, і прапрадіди були вільними та прекрасними. Вони високо літали і в курниках не жили. Це треба знати і пишатися. В будь-якій незрозумілій ситуації гордіться Україною. Це обґрунтовано, це перевірено. Летімо далі, нескорені. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!